шістдесят чотири. Для диригента хору Псалом Давидів. Пісня. Уся земле покликуйте Богові. Тобі, Боже, належить слава в Сіоні, і тобі має відданий бути обід. Ти, що молитви вислуховуєш, всяке тіло до тебе приходить. Справи грішні зробилися сильніші від нас. Ти наші гріхи пробачаєш. Блаженний, кого вибираєш ти та наближаєш. В оселях твоїх спочивати той буде. Наситимось ми добром дому Твого, найсвятішим із храму Твого. Грізні речі Ти відповідаєш нам правдою, Боже Спасителю наш, надія всіх кінців землі та сущих далекого моря. Що гори ставиш своєю силою, підперезаний міцю, що втихомурюєш гуркіт морів, їхніх хвиль та галас народів, і будуть боятися ознак твоїх мешканці землі. Ти розвеселяєш країну, де вихід поранку йде вечір. Ти відвідуєш землю та поїш її, ти збагачуєш щедро її, повний води потік Божий. Ти збіжжя готуєш її, бо ти так приготовив її. Ти ріллю її насичуєш вогкістю, вирівнюєш груддя її, розпускаєш дощами її, ти благословляєш рослинність її. Ти добром своїм рік впоконовуєш, і стежки твої краплями товщу течуть. Пасовиська пустині спливаються краплями, і радістю підперезалися узгір'я. Луги зодягнулися отарами, а долини покрилися збіжжям. Гукають вони та співають.